Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо складати речення про цю гарненьку дівчинку. А дівчинку звати Катруся, і будемо складати про її захоплення. А захоплення в неї у Катрусі являється приготування різноманітних страв. І ми будемо про це захоплення складати речення. Ну, дітки, розпочнімо.
Сьогодні ми з вами будемо складати речення про цю дівчинку, а саме про її захоплення. Улюбленим захопленням Катрусі являється приготування різноманітних страв. І ми будемо про це захоплення складати речення. Спочатку ми назвемо страви, які полюбляє готувати дівчинка. Зараз вони з'являться перед вами на екрані, а ви їх називаєте. Млинці, суші, піца, спагетті, пончики, суп, риба. Ось такі гарні страви готує дівчинка. Скажіть, будь ласка, серед цих страв є ваша найулюбленіша страва? Я, до прикладу, дуже полюбляю піцу. Добре, сьогоднішнє наше завдання – це складання речень. Ми будемо складати речення про Катрусю. І вони будуть звучати наступним чином. Катруся готує, і вам потрібно буде назвати страву, яку готує дівчинка. Але, як ви бачите, кожна страва під певним номером. Тобто перед вами буде з'являтися картинка дівчинки з номером певної страви, і ви повинні пригадати, яка ж страва під цим номером. Зараз ви уважно розглядаєте страви, запам'ятовуєте номер кожної страви і потім виконуєте завдання. Тобто з'являється картинка дівчинки, біля неї номер страви, і ви промовляєте речення. Катруся готує, згадали номер страви. У нас це суші, так? Катруся готує суші. Ну що ж, тепер починаємо.
У всіх вийшло речення «Катруся готує спагетті». Продовжуємо далі. Вийшло речення «Катруся готує суп». Катруся готує млинці. Катруся готує пончики. Ну що, ви молодці. Це завдання ми виконали. А тепер зробимо завдання трішки складніше. Нам треба буде описати страву, яку готує Катруся. І описувати страву ми будемо за допомогою органів чуття. Наприклад, такий орган чуття, як очі, бачать страву, яку приготувала дівчинка, і можуть її описати. Язичок знає, яка це страва на смак. Завдяки носику ми можемо описати запах цієї страви. Отже, приготувалися? Давайте спробуємо спочатку всі разом. Ми бачимо, що перед нами з'явилася картинка, де намальована наша Катруся. Бачимо орган чуття оченята і страву, яку приготувала Катруся. Тобто ми дивимося на цю страву оченятками і можемо її описати, зовнішній вигляд цієї страви. До прикладу, я можу сказати наступне. Катруся готує красиві пончики. А що помітили ви? Що помітили ваші оченятка? Які пончики приготувала Катруся? Можливо, у вас вийшло зовсім інше речення. Ну, а тепер спробуйте самостійно. Катруся готує солодкі млинці. А у вас які вийшли млинці? Катруся готує духмяну піцу. Яке речення вийшло у вас?
Ну що ж, я сподіваюся, що у вас вийшли гарні речення. Наостанок я пропоную вам гру, яка називається «Знайди відмінності». Перед вами, можна сказати, два меню, верхнє і нижнє, страви, які приготувала Катруся. Ви повинні знайти відмінності між верхнім меню і нижнім меню. А я вам кажу до побачення, до наступних зустрічей!
А на цьому наше, дітки, заняття підійшло до завершення. Ви всі були молодці, гарно складали речення по малюнкам, що приготовувала наша Катруся. Вона сильно вдячна вам, що ви гарно складали речення. А на цьому, дітки, я з вами прощаюся. До побачення!